Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Сьогодні мені до рук потрапила от така цікава штука, судячи з опису якої можна приготувати фігурне смажене яєчко. Я бачила багато разів, як готують в перці яйця такого, або круглі, ідеальні, але мені ніколи не вдавалося це зробити самостійно. А сьогодні ось попалась така штука, і я буду з вами тестувати, чи справді можна приготувати яйце зірочку за допомогою такого агрегату. Тут ще показано є, ось бачите, можна сердечко, зірочку та ідеально кругле яєчко зробити. Я думаю, для тих, у кого є дітки, це буде досить прикольно і цікаво, особливо, якщо вони не хочуть, не люблять снідати, то це буде цікаво. Також можна вигадати щось цікаве для новорічного декору. Тож, давайте спробуємо і побачимо, що з цього вийде. Яйця, сіль, масло я приготувала, зараз розберу цю штуку. Ось так ця штука виглядає без коробки. Бачите, тут є ручка, завдяки якій в теорії буде не гаряче забирати цю зірочку з плити, вона металева. Коштувало це задоволення євро 20 центів. У принципі, якщо вважати, що воно буде працювати та многоразове, нормальна ціна. Зараз спробуємо і дізнаємось, що вийде в нас наше яйце зірочка чи ні. Ось так виглядає перша спроба. Металева ця штука, формочка, вона не абсолютно щільно прилягає до сковорідки. Я трішечки притисла, коли виливала яйце. Але бачите, ось трішечки білку все-таки попало за межі зірочки, але основна, бачите, основна жовток та основний білок знаходяться все-таки там, де треба. Зараз подивимося, як це прожариться. Я зараз піднакрила кришкою, бо хочу, щоб жовток теж підсмажився і не був сирим. Ось так пиптик цей торчить з-під кришки. Так, ось воно у нас, здається, вже підсмажилося. З іншого боку, так, не згоріло. Що важливо, я дуже переживала, що воно все-таки товсте і згоріє. Але, дивимося, норм. Тож, пиптик, до речі, не дуже великий, ручка було б зручніше, аби була більша. Так, викладаємо на тарілку за допомогою силіконової лопатки. Я це буду робити і зараз побачимо, що у нас вийшло.
Отаку зірочку ми отримали на виході. Це перша зірочка, тому вважаю, що якщо трошки ще потренуватися, буду більш охайніші зірочки. В принципі, я вважаю, що має місце бути на Новий рік для діточок. Цікава така штука, щоб, скажімо так, буденну страву трішки різноманітнити. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних роликах. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте нажати на колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Всім приємного апетиту і до зустрічі!